Привіт-привіт! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі про в'язання. І сьогодні вже шосте лютого, четвер, і я продовжую відв'язувати свій чорний светр по плану. Це, мабуть, я вже його відв'язую другий тиждень від того моменту, як я <laughs> шляхом жеребкування його вибрала <laughs> з усіх своїх процесів, відв'язую його до кінця і вже маю деякі просування. Тож, я вже відв'язала, ну, основну передню частину. Це взагалі сорок п'ять сантиметрів, але якось мені здається, чи то мало, чи мені то так здається, бо якось воно так сильно розширяється і закручується. Це е, пряжа Madame Tricot Favorite Tweed. Е, так, і це колір номер дев'ять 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 сім. Це доволі гарна пряжа, вона чорна і з різнобарвними такими е, бубочками. Так? І це формується таким чином твід. Я її відв'язую четвертими спицями. Відв'язала вже сорок п'ять сантиметрів основної частини, це буде передня частина. Доволі вона така широка, я горловину не, ніяк не робила ніякий виріз, тому що планую зробити азіатський росток, відв'язати задню частину довшою, чим передню, і таку, як горловину стіючку без відворотів зробити. Тож, по, по цьому полотну можу сказати, що відв'язую четвертими спицями, набирала ширину сто двадцять петель, відв'язувала п'ятнадцять рядів резинкою один на один, і потім ще сто рядів е, таким лицевою гладдю. Тож, я вже за, на другий тиждень, на середину другого тижня закінчила передню частину і розпочала вже задню частину. Я планую зробити нижній манжет довшим за... Е, ну, нижній задній манжет зробити довшим за передній. Якщо тут п'ятнадцять рядів, то планую робити десь двадцять п'ять і зробити такий виріз, не зшивати до кінця, щоб був розріз понизу. Тож, відв'язую, вже розпочала, пров'язала десять рядів і буду відв'язувати, мабуть, іще п'ятнадцять для того, щоб зробити манжет. Буду по ходу свого в'язання розповідати про свої просування. А поки що це все. Дякую за увагу.